Тут стрічка здебільшого братиме глядачів тими ж композиціями, що звучали і в оригінальному мультфільмі, що з одного боку непогано, адже це є перевірений шлях, який напевно спрацює. Проте, з іншого, якщо у фільмі і додали щось нове, то воно, на жаль, не врізається у пам'ять. Втім, у даному випадку називати це повноцінним недоліком я б все ж таки не став, оскільки оригінальна музика у новому фільмі точно викличе ностальгію у тих, хто знайомий з історією, і так само сподобається новим глядачам. У підсумку сюжет отримує 8 балів через відсутність деяких найбільш зворушливих моментів оригіналу, але водночас і шанобливе до нього ставлення. Акторська гра має 7 балів, графіка 8, музика також, ну і загальна зворушлива атмосфера, яка розчулює, розважає та загалом викликає справжнє почуття, отримує 10 балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для нової старої історії про синього шибеника, якого в дитинстві всі мріяли мати як хатню тваринку, отримує 8,2 бали з 10.